У минулому випуску програми «ЕкоФактор» ми почули, що небезпека вибуху нерозірваних снарядів та мін за часів війни може чекати на будь-кого з пересічних громадян. Начальник сектору гуманітарного розмінування ге у де ес ен ес у Запорізькій області Олександр Юрковський розповів нашому глядачеві правила поводження з вибухонебезпечними предметами. Наразі зараз ми почуємо, на що здатен ворог, коли залишає свої позиції, та дізнаємося про термін розмінування деокупованої території нашої області у післявійськові часи.
В селі Веселянка, це неподалік від міста Запоріжжя, ми виїжджали на завдання з розмінування, і ми чули від населення такі речі для нас зовсім незрозумілі. В огороді стирчав, знову ж таки, ураган, і люди хотіли його вже діставати. Чому? Тому що ну, ми, звісно, не відразу приїжджаємо на такі залучення, бо їх дуже багато. І люди вирішили зробити це вже власноруч. І нам говорять таку фразу, що ми хотіли вже його залити водою, до трактора причепити і дістати, ну і далі там його кудись вже діти. Цього робити ні в якому разі не можна. Ми проводимо дуже велику роботу з, з населенням стосовно правил безпечного поводження з вибухонебезпечними предметами. І взагалі всі ці правила можна звести лише до одного. Якщо ти хочеш, щоб нічого не трапилося поганого з твоїм життям при зустрічі з вибухонебезпечним предметом, його не можна чіпати. Все, якщо ти його не чіпаєш, ти залишишся живим. Якщо ти почнеш щось з ним робити, стукати його, підпалювати, діставати, заливати водою чи взагалі будь-які будь-які механічні або термічні дії, в дев'яносто випадків це із ста, це призведе до детонації даного вибухонебезпечного предмету. Розліт осколків буває дуже великим, до пів кілометра. Наприклад, ракети, перероблені ракети з П В О С триста, ну, у нас ми підриваємо все з пів кілометра. Ось так, будь-який вибухонебезпечний предмет. С триста ми підриваємо з кілометра і при вибуху ну, просто штани прилипають до тіла. Це дуже потужні вибухонебезпечні предмети. І уявіть ви ситуацію, коли люди не навчені фахівці, а як я вже сказав, що навчених фахівців у нас дуже багато загиблених було, то якщо не навчений фахівець буде намагатись проводити якісь дії, це смерть, ну це в дев'ять із десяти випадків це буде смерть. Що може бути замінованим? Може бути замінованим все. Все, що окупанту трапляється під руки, це можуть бути дитячі іграшки, термоси, чашки, мішки з картоплею, трупи. По, ну, трупи в рамках війни це, ну, цинічно, але це взагалі Ідеальний злочин, скажімо так, бо якщо померла людина, от по прикладу Бучі, якщо людина лежить на вулиці, ну сто відсотків до неї підійдуть і сто відсотків з неї будуть проводитись якісь дії. Чому я це говорю зараз? Тому що попереду нас сто відсотків чекає деокупація, і на деокупованих територіях ми ще дуже-дуже багато чого нового дізнаємося. Хоча вже і так дуже багато знаємо про нашого ворога, ось, про його цинічність і нелюдські злочини, які він використовує в цій війні.
Звичайні люди будуть намагатися якомога швидше повернутися до своїх осель, але на них може чекати страшна несподіванка.
Підвали, всі двері, входи, якісь загородження, мішки, насипи, документи.
Навіть у фахівців під час розмінування може трапитися непередбачувана ситуація, наприклад, дивна трагедія з фахівцем.
Декілька років тому, ще до повномасштабного вторгнення, в зоні ООС була заявка, спільна заявка, відпрацьовували Національна поліція і наші фахівці, так званий наш ідентифікатор приїхав. Ідентифікатор повинен проводити лише візуальний огляд. У нас це зрозуміло, написано великими літерами, що ідентифікатор проводить візуальний огляд даних підозрілих предметів. До проведення ідентифікації всі предмети є підозрілими, бо ми не знаємо, є там вибухова речовина чи ні. В заявках лежить ящик, в якому знаходяться набої, гранати. Ну, це зрозуміло, набої, гранати, це всі люди можуть відрізнити. І лежав там термос. Наш ідентифікатор чомусь підійшов, фахівець навчений, підійшов, взяв той термос, відчинив, вибух, три загиблих. Він і два представника Національної поліції. Ця ситуація взагалі, вона, ну, цього не повинно було трапитись.
На жаль, досвід у цій галузі здобувається кров'ю.
Бувають ситуації, коли, ну, як я говорю, так, труп, з яким будуть працювати, лежать документи, паспорт. Ну, всі, кожна людина притомна, скажімо так, вона б взяла документи для того, щоб або передати це кудись, або віддати, або щось. Зараз такий час, що робити цього не можна, бо документи мінуються, використовується пластид, використовується детонатор певного типу і відбувається вибух. Можливо, воно вас не вб'є, але руки, пальці, ну, зрозуміло, очі повибиває.
Найбільш цинічні дії – це коли ворог зазіхає на життя малечі. Невже наші діти заважають жити Росії?
На дитячому майданчику. Ну, це взагалі окрема історія, тому що, знову ж таки, коли предмет лежить не в актуальному для себе місці, це табу його брати, зрозуміло. Але, наприклад, дитячий майданчик і там лежить іграшка. Це ж актуальне місце, справді. Але потрібно брати поправку на те, що в нашій країні війна, і окупант використовує дуже Злочинні методи ведення цієї війни. І для них немає нічого, ну ми вже знаємо всі, що для них немає нічого святого. Тому підірвати для них чи дітей, чи наших військових це або немає різниці, або навпаки викликає, ну, є в пріоритеті, тому що, як би це цинічно не звучало, але ми звикли, що гинуть військові, гинуть Де Ес Ен Ес, гинуть Нацполіція, Нацгвардія і інші е, структури. Але коли, якщо ми почули, що е, там з примітками в мирних містах, десь, наприклад, ну, скажімо так, в західних регіонах нашої країни підірвались п'ять дітей на дитячому майданчику, так, то це б викликало вже якісь запитання, чому то там опинився вибухонебезпечний предмет, як працюють служби, влада і так далі, так далі, так далі. Тобто це викликає резонанс. Потрібно бути дуже уважним і не брати не ваші речі, скажімо так, навіть якщо це документи чи дитяча іграшка на дитячому майданчику.
Відпочинок на Азовському та Чорному морях і на Дніпрі теж прийдеться відкласти на певний час, доки буде розміновано узбережжя.
Тому не варто нехтувати правилами безпеки та уважно слухати застереження, які говорить Де Ес Ен Ес, Національна поліція, підрозділ Збройних сил України, наша влада і решта, решта служб. Ми постійно кричимо, що купатися не можна під час війни. За межами міста ні в якому разі не можна сходити з твердих покриттів. Посадки, ліса, поля – це все табу. Туди заходити не можна, це можна буде робити тільки після перевірки, перевірки будуть після деокупації. Тобто нас ще чекає певний час, і це буде дуже великий комплекс проведення робіт, залучення міжнародних партнерів, наших партнерів з більш безпечних регіонів. Окрема історія – це сільгоспугіддя, поля. У нас були підриви комбайнерів. Чому це так трапилось? Це траплялось не тому, що вони наїжджали на міни, це траплялось тому, що залишались касетні елементи боєприпасів, про які я розповідав раніше. Вони комбайном наїжджали на них, відбувався вибух. Це елементарна історія, і в тридцятикілометровій зоні цих боєприпасів ну, дуже-дуже багато, сотні заявок у нас є.
Отже, головне, що треба знати кожному з нас, навчити цьому своїх дітей: не чіпайте нічого, що здається вам підозрілим. Бо це війна, а не розвага. Прийде час, і вона скінчиться, треба буде ліквідувати страшні її наслідки.
Об'єми дуже великі у нас. вісімдесят відсотків території Запорізької області знаходяться під тимчасовою окупацією армії окупанта, і по нашим нормативним документам ця, вся, вся ця територія є ймовірно забрудненою вибухонебезпечними предметами.
За часи війни трапляється багато непередбачуваних ситуацій. Особливо це стосувалося людського фактору. Кожен обирав свій шлях – зраджувати чи служити батьківщині.
Стосовно збільшення штат, штатів піротехніків. Їх було у нас двадцять три. двадцять три і раніше ділилось на аварійно-рятувальний загін в місті Запоріжжя та аварійно-рятувальну частину в ес ем те Семенівка. Семенівку розбили в перші два тижні війни. Точно дату не назву, але це був початок березня. Їх розбили, і люди, техніку там також розбили, але людям нашим багатьом вдалося звідти виїхати. Дуже багатьом. Вони всі переїхали сюди, з числа тієї частини зрадників у нас нема, всі вони працюють тут. Завдяки цьому ми збільшили штати наших піротехніків з двадцяти трьох осіб до сімдесяти однієї особи. Наразі вирішується питання щодо техніки, тому що вибухонебезпечні предмети, якщо потрібно вивозити, взагалі піротехнічний розрахунок вважається п'ять чоловік особового складу та дві одиниці техніки. Одна одиниця техніки для перевезення особового складу і одна одиниця техніки для перевезення вибухонебезпечного вантажу.
Безумовно, такої кількості фахівців все одно буде мало. До того ж, необхідне спеціальне технічне обладнання у великій кількості. І ці проблеми вже наразі вирішуються.
Далі, коли буде деокупація, то в наші, в наш регіон зайдуть дуже-дуже великі сили, які допоможуть нам розмінувати територію, щоб ми хоча б там через, можливо, п'ять-сім років, це все абстрактні цифри, це все те, що я там собі десь планую в голові, все може бути взагалі не так. І це все я говорю, якщо деокупація пройде завтра. Я хочу звернутися до жителів Запорізької області. Війна – це не час для того, щоб бути неуважним та некмітливим. Будьте уважними та кмітливими, як Збройні Сили України. Телефонуйте до служби порятунку сто один, якщо ви виявите будь-який підозрілий для вас предмет.
Війна, котру не очікувала більшість населення України, крім нестерпного болю, несе за собою дуже страшні наслідки, що можуть затримати навіть відродження країни на певний час. Все одно чекаємо на перемогу, і все буде добре.